068 044 044 1, наш студійний вайбер, телеграм, обов'язково долучайтеся. Бачу, що ви продовжуєте коментувати ситуацію з закордонними паспортами. Трішечки пізніше про це поговоримо, тому що бачу, що ви нам пишете і про те, що ціни відрізняються, ну, приміром, для тих, хто перебуває за межами нашої держави. Але все ж таки зараз про головне станом от на цю хвилину. Ну і маємо ось такі повідомлення. У Львові проходить черговий суд у справі про вбивство Ірини Фаріон. І засідання мало початися о 10:30, однак будівлю начебто замінували. І буквально за 10 хвилин правоохоронці заявили, що все добре і жодних мінувань не було. Під судом зібралася група підтримки підозрюваного Зінченка на чолі з його матір'ю. Ну і тим часом українські чоловіки у Польщі почали отримувати фальшиві листи з призовом на військову службу. Про це повідомляє польське управління у справах іноземців. У повістках, що видаються за листи від імені цього управління, окрім заклику до проходження військової служби, містяться ще й погроза щодо юридичної відповідальності та екстрадиції. І у зв'язку з отриманими сигналами про фальшиві листи, надіслані громадянам України, управління у справах іноземців роз'яснює, що воно не є автором закликів до військової служби.